Підберезовики, голубінки та білі гриби – їх у закарпатських лісах найбільше, кажуть продавці. Пан Анатолій розповідає, гриби збирає в різних куточках Закарпаття.
Білі є, підберезовики, голубінки.
Найбільше яких зараз можна знайти?
Найбільше можна збирати, думаю, підберезовики. Ну, я в різні міста хожу. Починаю з Циганови, Стрипа, Ярок, Кострина.
Ціни на ужгородських ринках абсолютно різні. Найдорожче продають білі гриби за кілограм від сорока гривень. Трохи дешевші підберезовики – по тридцять гривень. Попри те, що грибів зараз багато, пік сезону очікують восени.
Кількість грибів і різновидність грибів. Білі дорожчі, підберезовики дешевші.
Ну, наприклад, кілограм білих.
Ну, кілограм білих сорок п'ять-п'ятдесят гривень, підберезовики сорок гривень, тридцять п'ять. Ну, а остальної кучки по двадцять гривень, по п'ятнадцять.
Грибного сезону чекають і лікарі. Із його початком виникає чимало отруєнь. Найбільше проблем у недосвідчених грибарів.
Не всі наші грибники досвідчені в цьому плані, і дуже часто бувають питання, які можуть внаслідок мімікрії, внаслідок того, що гриби симулюють один одного, можуть бути сприйняті за їстівні гриби. Ми знаємо багато різних народних методів, наші бабусі, дідусі, які використовували з використанням моркви, часнику, цибулі виварювати. Однак скажу наступне, що, на жаль, ці всі методи не дають гарантії.
Лікарі кажуть, гриби – продукт важкий для травлення, тому краще їх вживати в першій половині дня. Якщо людина таки отруїлася грибами, то вилікуватися можна навіть у домашніх умовах.
Нам в першу чергу потрібно видалити ту їжу, яку ми спожили. Це повинно бути промивання шлунку, ми повинні спожити надзвичайно багато води, аби видалити або шляхом блювання, або шляхом промивання шлунку ті гриби, ту їжу, яка містила їх, можливо, містила отруту грибну з шлунку, з внутрішнього середовища організму.
Не боячись отруєнь, ужгородці гриби на ринках купують охоче. Кажуть, вибір великий, а ціни більш-менш доступні.
Я купила одне відерце тут на базарі за двадцять п'ять гривень. Доступні ціни. Було дуже багато грибів.
Білі і березо, бере, підберезовики були.
Вже можна купувати і тепер, адже стільки дощів було у нас на Закарпатті, що вже гриби з'явилися вже.
Проте чимало краян готові й самі виїхати з-поза меж міста, аби зібрати хоча б кошик грибів.
Людина буде знати, якщо сам збираєш, вони свіженькі, а ті можуть і день, і два простояти. Вони парадні, але вони за один раз тільки не збирають.
Вообще-то мы сами собираем. Я грибы, которые я знаю, те я беру.
Ні, не купляла, ми самі збирали.
А які збирали? Які?
Білі.
Пік грибного сезону очікують восени. Проте продавці кажуть, якщо серпень буде дощовитим, то вже за кілька тижнів грибів на ринках стане ще більше. Відповідно, й ціни будуть нижчі.